Що ви вважаєте змарнованим життям? Життя продиктоване думками інших. Колись давно я натрапив на думку, що похвала і критика – це з одного тіста книші. Уявіть собі, що ви працюєте і робите щось, чим задоволені ваші клієнти та керівники. Ви отримуєте багато похвали від цих людей за те, що чудово справляєтесь зі своєю роботою. А наступного тижня ви припускаєтесь помилки або робите щось, чим вони невдоволені, і вас починають засуджувати. Ті самі люди, які минулого тижня любили, тепер незадоволені і вас звинувачують, а потім ви знову робите щонебудь, що їм подобається, і так далі. Я ідентифікував себе і будував самооцінку на основі чужої похвали та осуду. Звичайно, схвалення, визнання і заохочення – це приємно, і протилежне теж правда, але тепер я рідко щось беру до серця, як хороше, так і погане. Зараз я набагато впевненіше стою на ногах, а самооцінка йде зсередини. Це дуже звільняє і добре позначається на моєму особистому житті. Моє ж, я настільки понівечена тривогою і депресією, що навіть те, що я раніше любила робити, не приносить мені ніякої радості. А базові справи, які мені необхідно виконувати, щоб вижити, забирають стільки енергії, що я в будь-якому випадку почуваюсь повністю виснаженою. Мій батько завжди казав мені, краще мати життя сповнене, о, ну що ж, ніж життя сповнене, а що якби. І ці слова назавжди закарбувались в моїй пам'яті. Життя проведене в страху, страх невдачі, страх бути недостатньо хорошим, страх перед чимось. Я відчував тривогу через безліч речей і переступив через свій страх. Це змінило моє життя. Чи то жаль про нездійснені бажання, чи нещасний шлюб, якого ви боїтесь позбутись, чи робота, яку ви щоденно ненавидите, і так далі. Коли людина має величезний потенціал і може багато чого запропонувати, але через пекучий страх застрягає і не стає тією людиною, якою могла б стати. Справжнє пекло – це коли після смерті ти зустрічаєш людину, якою ти міг стати. Робота з 9 до 5 5 днів на тиждень, щоб заробити бодай дещицю на прожиття. Я не хочу існувати, я хочу жити. Я хочу подорожувати, бачити світ і знайомитись з новими людьми по всій земній кулі. Я хочу малювати, слухати музику і співати. Я хочу пробувати нові страви і довести до досконалості чізбургер. Я не хочу працювати до 67 років, якщо взагалі доживу до цього часу, лише для того, щоб провести останні кілька років свого життя згорбленим і знесиленим у кріслі, не маючи змоги вийти на прогулянку в ліс. Життя в очікуванні, що інші задовольнять твої потреби або вилікують тебе.
Моє соціальна тривожність зруйнувала його. Мої підліткові роки промайнули даремно. Зараз мені 20, і я відчуваю, що моє майбутнє не надто веселкове. Я дуже боюсь осуду. Я більше прихильник детермінізму. Багато з того, що відбувається в нашому житті, продиктоване подіями, які відбулись раніше і знаходяться поза нашим контролем. Я бачу, хтось написав, що життя зруйноване соціальною тривожністю, а інший, що життя продиктоване іншими думками. Якщо всі ці речі дійсно поза нашим контролем, якщо було визначено наперед, що людина матиме соціальну тривожність і так далі, тоді я не розумію суті питання. Жодне життя не прожите даремно. Життя просто є. І якщо в людині є якась цінність, то ця цінність є вродженою і не може бути збільшена чи зменшена жодним з названих тут факторів. На жаль, коли хтось стає залежним. Знаю людину, яка нещодавно вилікувалась і проходить терапію. Я не підозрював, наскільки глибоко ця людина була залежна від наркотиків. Зараз це зовсім інша особистість. Публікувати кожну пам'ятну мить в інтернеті замість того, щоб просто розділити її з близькою людиною. Не займатися внутрішньою роботою, свідомо рости, розібрати своє лайно, зрозуміти себе і те, як твій життєвий досвід тебе сформував. Також ніколи не подорожувати, робити одне і те саме з року в рік і приймати поради від людей, чиїм життям ви б не хотіли жити. Хлопець, з яким я колись дружив, він нічим не займався після школи. Через кілька років влаштувався на роботу будівельником, подорожуючи по всій країні. Усі гроші спустив на азартні ігри. Повернувся додому без копійки, жив з батьками, знайшов роботу, а після неї ще одну безперспективну роботу. Повернувся до коледжу, щоб отримати ступінь молодшого спеціаліста, але не зміг його отримати. Щодня пиячив, лягав о 3-й ночі, спав до 12 ранку. Всі гроші, які мав, просаджував на азартні ігри або витрачав на коштовності, наприклад, на Rolex, який придбав в кредит. Ніколи не зустрічався з дівчиною, жодних дітей, власної сім'ї немає, у поганій фізичній формі, звинувачує в своїх проблемах усіх, окрім себе, книжок не читає, досі живе з батьками, зараз йому 47. Життя, в якому ви ніколи не ризикуєте і не виходите зі своєї зони комфорту. Життя, яке ви прожили егоїстично. Якщо ви ніколи не ставили собі за мету принести користь іншим людям, ви змарнували своє власне життя. Бути настільки відданим і заклопотаним однією метою, що ви втрачаєте можливість налагодити хороші стосунки і отримати незліченну кількість інших вражень, які могли б наповнити життя набагато більшим змістом і задоволенням, ніж досягнення тієї єдиної мети. Життя, присвячене гонитві за матеріальними благами ціною людських стосунків. Як сказав друг мого батька, вітаю, у тебе найдорожчий надгробок на всьому цвинтарі.
Життя не буває змарнованим, ніхто не обирає бути народженим. Ідея про те, що ти якимось чином зобов'язаний робити те чи інше, є безумством. Поки не завдаєте шкоди іншим, ви з чистою душею можете робити все, що завгодно. Це ваше життя, в яке вас втягнули, і ви вільні прожити його так, як хочете. Змарноване життя для мене – це життя, в якому людина ніколи не йде назустріч своїм захопленням чи мріям, а просто пливе за течією, не знаходячи того, що справді робить її щасливою. Ми можемо вважати втраченим кожен день, коли ми не танцювали. Фрідріх Ніцше. Знаю, знаю, що це звучить безглуздо, банально, і так може сказати той, хто цього не пережив, але я вважатиму своє життя змарнованим, якщо не зможу знайти партнера і зробити його щасливим. Якщо я не можу зробити того, кого дуже люблю, щасливим, то в чому сенс? Коли ви прямуєте до своєї мети, ігноруючи все інше, це найшвидший спосіб піднятись на вершину, але ви втрачаєте те, заради чого взагалі почали сходження. Ревнорелігійні люди, які практично ніколи не переживають нічого, окрім того, що дозволено обраною ними релігійною доктриною. У мене є своячка, в якої немає роботи, немає хобі, немає сім'ї, окрім матері та брата. Вона бреше, обманює і краде у всіх, щоб прожити. У неї більше немає друзів, оскільки всім своїм колишнім друзям вона заборгувала гроші. Вона вкрала особистість своєї матері, заклала її майно і залишилась ні з чим. Цій жінці 40 років. У неї навіть немає проблем з наркотиками. Вона просто ледача, не бажає працювати і не хоче, щоб про неї піклувались. Сидить і нічого не робить. Змарноване життя. Життя, де лежачи на смертному одрі, ви запитуєте себе, а що якби? Якщо це цілком законно і ви хочете це зробити, йдіть і робіть. Купіть ліцензію на риболовлю, поїдьте на дачу, запросіть на побачення друга, до якого у вас були почуття, вирушайте в похід. Запитайте себе, а що якщо я знайду більше часу для себе та сім'ї? Не зациклюйтесь на минулому, ви абсолютно нічого не можете вдіяти, щоб змінити його, якщо воно вже сталося. Коли мій дідусь помирав, я запитав його, чи можеш ти дати мені якусь пораду, як мені жити далі. Він відповів, просто вийди і зроби це. Я довго не міг зрозуміти, що він мав на увазі, що саме він хоче, щоб я пішов і зробив. Я зрозумів, він не хотів, аби я робив щось для нього, він хотів, аби я пішов і зробив щось для себе. Коли ви стоїте на порозі смерті, то не хочете зосереджуватись на тому, що могло б статись, якби ви вчинили так, а не інакше. Не потрібно думати, що станеться, потрібно просто дізнатись. Щиро сподіваюсь, що люди, які ведуть боротьбу, одужають і опиняться в кращому середовищі. Я люблю вас усіх.
Я думаю, що найчастіше ми марнуємо свій час на землі, коли одержимі гонитвою за щастям, ніби це якийсь пункт призначення, до якого ми можемо дістатись, і при цьому забуваємо цінувати радість життя в маленьких повсякденних моментах і стосунках, які ми маємо. Єдиний обов'язок, який ви маєте, це жити своїм життям і намагатись не заподіяти шкоди, незалежно від того, чи це життя триває 5 хвилин чи 100 років. Не буває змарнованих життів, бувають просто життя, прожиті по-іншому. Як сказав герой Еміліо Естевеса у фільмі «Шлях», ти не обираєш життя, ти живеш його. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим панянкам за фінансову підтримку. А що є для вас змарнованим життям? Напишіть в коментарях.